Наша зустріч з Буранчиком після тижневої розлуки. Де наш Буранчик? А де наш Буранчик?
Бу... Це Буся?
Це Буся. О, як виросла. Саша, ти бачиш, яка вона, вона яка величезна стала за тиждень.
Буся!
А ну. Буранчик, привіт, мій хороший Буранчик, ти такий здоровенний став. О, я не узнала Буранчика, ти що, злякався мене? Іди, мій хороший, мій маленький мальчик. Буранчик, Буранчик хороший. Ти скучав, скучав? Кажи, мій маленький Буранчик. Ти трошки забувся? Жужа, не мішай Буранчикові. Буранчик хороший, хороший мальчик. Жужа, фу. Буранчик, привіт, привіт, мій хороший. Саша, ну що, виріс Буранчик?
Да.
Диви, як виріс. Диви, як поздравляє нас. Ах ти, Жужа найбільше радується. А Буранчик, диви, головне, що він нас не забув. Хороший мальчик. От тебе що, тікає?
А мене трохи забув. Буран.
Хі, диви, точно це забув.
Буранчик мене забув.
Буранчик, іди, мій хороший маленький хлопчик. Диви, тебе забув, Сашка. Ну нічого, він привикне, ти забув. Чик, гостинець. Ой, мій хороший, диви, що я тобі привезла. Як тобі патісон? Це патісон у нас. Надо кришить, каже Буранчик. Гостинець Буранчика цікавить. Жужа, та це ж не тобі гостинець. Гостинець для Буранчика цікавий, але треба срочно накришить. Хлопчик наш ніжний і не привик ціле кусать. Буранчик буде зараз порізаний патісон пробувати, бо дуже він йому на запах сподобався. А ну, гостинець для Буранчика номер один. Диви, Буранчик, на. Диви, диви, патісон. Ой, патісончик. О, ну. Нравиться. Надо було ще гарбуза взяти. Ну, просто сама думаю, тащила його сама до остановки. Нравиться Буранчику, да? На. Ще Буранчик гарбузи і патісони в нас не пробував. Домашні, екологічно чисті. Буранчику заходить, да? На, куди ж ти траву береш, а це я для кого везла? Все? Чи що? Нормально. Це в нас гостинець номер два для Буранчика. Буранчик, диви, я тобі вербу везла автобусом рейсовим, бо тут верби в нас не можна знайти. І я ходила в гостях, шукала вербу спеціально, щоб наламати для Буранчика гілочок. Ну як тобі, верба добріша за патісон, да? Мабуть, да.
Ох, і виріс, не можу його помістити в кадр повністю. Як тобі верба? Добре, да? Да. Буде діло, да, Буранчик? Хороший хлопчик, він вербу їсть. Я знала, що тобі понравиться. Застіснявся. Щось новеньке, да, Буранчик? Хороша косуля, ти скучав, скучав, да? Мій маленький. Мій гарний хлопчик. Новини про Буранчика. Хто казав, що у Буранчика шрам на носику залишиться на все життя і буде біла мітка? Неправда, вже у Буранчика ніс чисто чорний, не видно й сліда, що там була якась травма, да, Буранчик? Мій хороший хлопчик, він радий, радий. Каже, я радий, радий, що до мене мамочка вернулася. Мій хороший Буранчик. Хто це тут пікав? Буранчик, Козюлькін, ти чого пікаєш? Ти де? Мій хороший, ти тепер не можеш від мене одійти, да? Мій хороший хлопчик, мій зайчишка, ходить він тепер пікає, пікає. Він тепер не хоче, щоб я від нього відходила, да, Буранчик? Такою радостю прискакав, як почув мій голос. Буранчик. Буранчик, показуй, що в тебе носик геть чорний став. Не осталося, каже, й сліда від шрамів. Ну, хороший хлопчик такий, хороший він. Ну, хороший просто загляденье. Що тепер, Буранчик? Я оце по дощу должна з тобою гулять, бо ти скучив, скучив, да? Бо ти скучив, скучив, мій маленький хлопчик. Скучив він, каже, скучив, скучив. І такий, і такий нося, і такий халюся, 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 нося. Буранчик. Все, мені можна вже йти? Можна мені вже йти? Чи гулять з тобою до ночі?